Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю 7 квітня за юліанським календарем. Це третя неділя Великого посту, Хрестопоклонна, глас 3. Дивимося, що устав, бачите, не написаний на літургії. Чи написаний? Може, і написаний. Зараз, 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 зараз. Та, літургія, та. Тропар воскресний, тоді Хреста, слава і нині кондак Хреста. Замість Трисвятого Хресту Твоєму. І прокімен не сказано, який замість достойно тобою радується, як і всі інші неділі Великого посту. Це зрозуміло, так? Дивимося, тут бачимо така несподіванка, маємо новий переклад тропарів. Було «нехай веселяться», тепер «хай веселяться». Ну, ніби логічно. <laughs> Так, ну такі у нас новини. Отже, співаємо. Хай веселяться небесні, хай радуються земні, бо явив могутність руки своєї Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду ізбавив нас, з безодні аду визволив нас і подав світові велику милість. Ну, треба буде звикати до того перекладу. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вже полум'яне оружжя не охороняє врат едемських, на нього бо прийшло преславне погашення древо хресне. Смерти жало й адову перемогу прогнано, і став ти, Спасе мій, перед тими, що в аді кличучи, увійдіть знову в рай. Ну, замість Трисвятого знаємо Хресту Твоєму, я вже не раз це співав, можна ще раз повторимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славим.
Чому славимо, не славимо? Ну, ніби ми мали би славимо. І так, та знаєте, тричі. Тут в нас так на Галичині прийнято, що в цей час, ну як прийнято, люди собі думають, що треба бити поклон, насправді не треба бити в часі служби Божої. Це коли після літургії вже священик йде перед хрест, перед тетрапод, і тоді відбувається, власне, це тричі Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, бо тут в даному випадку це замість Святий Боже, і відповідно воно, ну, дуже нелогічно в цей час бити поклони, бо виходить навіть чотири рази бити поклони. Бачите, подали прокімен Хресту. Спаси, Господи, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. Ну, тепер треба буде, щоб попереписувати ті всі тексти під ноти, які ми там маємо, які були видані. Ну, ніби так, більше якихось таких нема нюансів. Отже, дякую всім, що співаєте. Знову ж таки, запрошую, хто цікавиться церковним співом, кому це цікаво і корисно буде. Щоп'ятниці маємо, є посилання під низом на школу церковного співу. Щоп'ятниці маємо такі лекції на Zoom-платформі. Дякую. Слава Ісусу Христу!